Так. Перше за 3 роки обзор мого города. Так, дивимося, тут ростуть квасолі, там ряд кукуруз, і тут один, де кукурузи самі виросли. Тут гарбузик росте, вон він красавчик. Опа, назад. Так, тут у нас мають бути такі от, якби декоративні огірки красиві. Оці от трава така, рядок трави. Це земляні горіхи ростуть з Австралії. От. Тут у нас зілля звичайне. Дивимося далі. Вон, видно, це редька. Короче, біла редька, така дуже красива. І в деяких містах. Ладно, не тут. Я її потеряв, но тут есть. Короче, десь тут ще є червона редька. От. Дивимося далі. Вроді виглядає так засрано, а по факту тут дохеріще все росте. Я кожен день сюди щось беру. От. Що? Репа росте. Репа росте. Так. Тут у нас що? Буряк росте. От. Поливаю його тут. От, да. Так от буряк в мене росте. Там десь, там десь. Що виросло, то виросло. Тут салат є. Вон теж салат. Так, тут мала бути петрушка, але вона не виросла. Тут репа росте в кущах. Я її так насипав, вона так і росте. От. Тут у мене росте чесник. Жалко було викидувати, я його висадив. Тоже так <coughs> росте чисто по кайфу. Дивимося далі. <coughs> Це в мене ростуть помідорки. Такі от вони. Помідорки. І от там теж скрізь помідорки. От. Це все помідорки. Салат. Салат я не сію, він сам вирос. Так. Це у нас що? Це рядок лікарської ромашки росте. От. І тут ще один, як воно називається? Ще один гарбузик. От, такий от в мене город. Отак от він виглядає, як куча бур'янів. Но, по суті, тут багато всього росте. От.